Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Ви дивитеся відеощоденник подорожі навколо світу Leo on the Road. Говорить та показує Ельдорадо, найбільший за пасажиропотоком аеропорт Південної Америки. Уже позаду лишилася Європа, вже позаду лишилася Африка. А тепер дивіться, який найбільший за пасажиропотоком аеропорт. Ну, пусткою віє, ні? Ну то таке, а ми з вами летимо на чудо-острів в Домінікану. Це мене так серби навчили. До цього моменту мені ніколи в Duty Free віскар не наливали. Може, то я в селі в бур'янах виріс. Підійшли, попросили сфотографуватися, запитали, як називається канал, підписалися і налили мені віскі. Нормальна буде серія. Знову я з таким стикаюся вперше в своєму житті. Не було як такого паспортного контролю. Я не знаю, де ж мені мали поставити виїзний штамп Колумбії. Просканували сітківку ока, в комп'ютер ти сам вводиш номер свого рейсу і в телефоні заповнив електронну форму. Все. Ще трохи зачекаю і всіх переживу, і буду сам. Так як було над Атлантикою, знову три вільних крісла. Друга година ночі. Лас Америкас, аеропорт Санто-Домінго, Домінікана. Luxury Домінікани тут не буде. Ви колись на отакій машині із аеропорта їздили? А я спочатку на мотоциклі їхав з якимсь чортом місцевим, а потім на отакому. Домінікана чимось нагадує ось цю інсталяцію. Так буває з країнами, коли їм на голову падає незалежність. Вони не знають, що з нею далі робити, і нарід вирішує, що йому взагалі працювати більше не потрібно.
Мені видається, що життя місцевого населення крутиться навколо грошей і тільки навколо них. Пацани на вулиці намагалися здати мені в оренду мотоцикл мінімально за 70 доларів за добу. Ну це ж треба трошки мати совість. Коли мене бачили, то кликали мене як Зеленський і по-русски, не інакше. Ось цей чувак ішов за мною 10 хвилин, доки я прийшов до того готелю, який я попередньо забронював на одну добу. І дуже йому не сподобалося те, що я йому не заплатив за те, що він йшов зі мною. Якось так. До речі, я тут живу. А ось воно море. Що мені ще треба? Я, власне, сюди їхав заради природи. Заради тої бірюзи, отих пальм. І ось таку комнатуху край домініканського села зі сніданками, великим ліжком, кондиціонером, ютубами, нетфліксами я собі виторгував за 20 баксів за ніч. Вдень я намагався налюбуватися місцевими красотами, отим неймовірним баунті, оскільки знав, що така подорож буває один раз в житті, якщо взагалі буває. Намагався надихатися місцевим повітрям, хоча насправді дихати ним було важко через високу вологість. А вночі, вже четверту ніч мені снилося невеличке містечко, в якому я виріс, і село, де поховані предки.
Вон там риф, і далі вже починається справжнє Карибське море. А тут між рифом і берегом, і нами ну, такий собі вийшов природний басейн з глибиною, ну, максимум по шию. Шикарно. Я придумав, чим тут зайнятися. Що б ви робили? Брать сапу і сапать. Взагалі, жовтень в Домінікані – період торнадо, дощів, ураганів. За 9 днів, які я тут провів, дощ пройшов двічі, по 10 хвилин, посеред ночі. На моїх відео не так багато людей, а насправді вздовж всієї берегової лінії тобі постійно щось пропонують. Мені пропонували перевезти кокаїн в Європу, конкретно в Іспанію, купити віагру, називаючи її вітамінами, і купити з тією самою метою кальмара.
La Suiza.
А?
Where you from, England? Where you from, England?
Ucrania.
¿Eh?
Ucrania.
Ah, Ucrania, número uno, friend, good. Ucrania, Dominican, friend. Oli provía, Calamaro, viene.
No, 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 gracias, no.
Calamaro, Calamaro, good para la potencia.
У мене поруч з хатою продають фрукти, овочі, манго 50, авокадо 50 і продають сигари. Сигари від 200 і вище. Про домініканське манго можу сказати тільки одне, що вони наскільки соковиті, що як би чемно ти його не їв, після того маєш іти в душ. Домінікана місце, я бачу, дуже туристичне. Вчора я тут проходив, тут такого безобразія не було. Сьогодні вони спробували зробити написи російською.
Поруч з одиницями метричної системи, такими як літр, наприклад, в магазині можемо побачити, як вода продається в галонах. І оці соки, які от мені дуже до душі. Я не знаю, як це називається, якась унція чи щось таке. Ось такий пінья, що означає ананас, і манго, що означає манго. Чим він мені подобається, термін придатності 5 днів. Тобто він абсолютно без консервантів. Берем. Так, і ще сказати варто про те, що на касі завжди платимо в місцевій валюті. Ось вам доказ, наочний приклад. Карта в доларах, карта українського Приватбанку. Можемо обрати ціну в місцевій валюті, можемо в доларах. І ось чек із Приват24. Я вже бачив таке в країнах Південної Америки, точно таке було в Еквадорі і точно таке було в Колумбії. На виході з супермаркета показуєш свій чек, і його тобі ручкою чи маркером замальовують, щоб ти так випадково не виніс іще раз такий самий товар. Ну так і живемо. Якась тотальна недовіра один до одного. І ще трошки про місцеву гостинність. Ось біля мене великий, наскільки я знаю, єдиний в селі чи в містечку, як назвати Бока Чіку, не знаю, супермаркет. Я йду сюди, йде біля мене жінка, каже, куди ти йдеш? Кажу, іду купити мінералки. Каже, я теж йду в магазин, йдемо разом. Ну йдемо, спілкуємося про погоду. Заходжу в магазин, вона мені показує, де стоїть шафа з водою. Після цього набираю собі торбу, ми доходимо до каси, вона очікує, що я маю за неї заплатити. Я дивлюся на касиршу і говорю, я наступний покупець. Вона мене запитує, а ти цю жінку знаєш? Кажу, ну, хвилини дві, кажу, з вулиці. І це абсолютно норма. Наступного дня мій споживчий кошик поповнився місцевою колою та місцевим ромом. Колись давно, тут в Карибському морі, на островах, в часи піратів, то було найдешевше піло, такий собі самогон із цукрової тростини. І потім я зустрів місцевих хлопців на мотоциклах, які знову пропонували мені купити трави, купити кокаїн, купити мотоцикл. У відповідь я їм безкоштовно запропонував стакан рому. Так мій канал поповнився новими підписниками.
El pana mío, Leo, Mundial in the world, number one in the YouTuber. Yeah, now it's from Dominican Republic.
Ось так дихає море. Я за 5 кілометрів від аеропорту. Ну, йду так вздовж траси по такій алейці. Чую якийсь шум. Підходжу ближче, відчуваю, що та поверхня, на якій я стою, що вона всередині пуста. Корал. І ось тут такі дірки, і звідти вилітає вода, яка приходить з моря. Чесно кажучи, не знаю, чи повинна ця історія бути на каналі. Відеоряду до неї точно не буде, вважаю те неетичним. Не сприймайте дуже всерйоз, не сприймайте дуже буквально. В подорожі рано чи пізно це повинно було статися. Ну, на мене напали. Напали в темну пору доби і втрьох. Чому? Бо я такого не чекав. Коли ти до чогось підготовлений, ти начебто вже наперед, значить, уявив, що ти будеш робити, як ти будеш діяти. От. А мій отель виходить, як ми вже бачили, фасадом до моря, а от зворотним боком, з торця, він виходить, ну, назвемо, що то вулиця Червоних Ліхтарів. День то сама звичайна вулиця, а коли настає темрява, там виходять на полювання дівки. Сутеніло. Я заходжу на цій вуличці в обмінник, міняю гроші, виходжу на вулицю. Через дорогу з кафешки піднімається дівчина, йде до мене, сіяє вся, наче вона свого давнього старого друга бачить. Красиві зарази. Привіт, як тебе звати? Кажу, Лео мене звати. Вона повертається до мене спиною, притуляється, піднімає футболку, в неї на всю спину татуювання Лео. Каже, нас звела доля.
В цей момент ще дві її подруги чіпляються мені на шию. І мені досі не дійшло, хто це і що тут відбувається. Ай, однією рукою в тебе на шиї висить, а іншою хватає тебе, вибачте, ну нехай буде за шорти. І у уші таке собі стерео починають розповідати мені, знаєте, як ото баба Ванга, що буде на найближчу одну оплачену годину. Так я дізнався, чого чупа-чупс називається чупа-чупсом. Мене так Кашпіровський не зачаровував. Наче із одного боку ти розумієш, що ну, більш безпечніше буде. Це я зараз не говорю про всі, значить, етичні норми і моменти для людини, яка, ну, нехай не досягла там великих успіхів, але я цікавився, мені то близьке, я цікавився медитаціями, цікавився східними релігіями, цікавився тією ж йогою. І, власне, і в цій подорожі ви бачите чимало аскетизму. Це я зараз не кажу про якісь морально-етичні аспекти, я кажу тільки про те, що, ну, з такою самою ймовірністю, так 50-50, можеш біля сміттєвого баку знайти там голку від шприца, отак уколоть себе і ждать, а що буде, а може пощастить. От. Взагалі я, вибачте, проституток бачив тільки в фільмах про американських детективів, і то були далеко не другорядні, а якісь третьорядні там ролі. У мене від отелю до парку, яким закінчується ця вулиця, ну, близько 100 метрів. І от як оце стерео через уші проникає тобі в мозок, є таке відчуття, що ти цю 100-метрівку не добіжиш. Власне, а чого я чекав від містечка, яке називається Бока Чіка? Треба ж було трошки думати. Я не бачив всієї Домінікани, можливо, ви бачили дещо інше. Бока іспанською означає рот, а Чіка означає дівчина, жінка. Та й таке.
Книжка пише, що економіка Домініканської Республіки чи не найшвидший розвиток має в Карибському регіоні. Можливо, я помилявся. Я так трохи з критикою сказав, ну, я кажу так, як я бачив, так, як я відчував. Я багато що не показав. Те, що би могло би довести правоту сказаних мною слів. Я не хочу показувати людей в якійсь незручній, некрасивій для них ситуації. Мій висновок, ну, можливо, то генетична спадщина, все-таки рабство, колонізація і так далі. І також, а як ти будеш жити, якщо в твоїй країні, ну, окрім бананів і кокосів, і туристів, у яких пачки грошей, немає нічого. А дома діти чекають, які їсти хочуть. Ну, ото і отак і живе. В будь-якому разі, я радий і щасливий, що я тут побував. Каріби я давно хотів, я згадував про це ще, напевно, в Перу. Думав, що буде неможливо, а склалося так, що вон воно море, і ось він я тут. Отак, бачите, йшов, йшов, тут вів якісь монологи про проституток. <laughs> І сам вийшов на трасу. Все, за пару кілометрів від аеропорту кажемо до побачення цьому морю. Прощаємося з Домініканою. Не скажу, що я її полюбив, але мені сподобалося. А з цим морем ми ще побачимося в наступній серії.
Mira, se va a trabajar.
Mira, tú te encargas de eso para sacar.
Mira, el lunes se va a subir abajo ahí. Todos ustedes tienen que venir. Vamos a trabajar.